Всім привіт! Сьогодні пограємо гру з італіянськими тваринами. Тут треба, по суті, їх прикликати на свою базу і можна когось тип взяти, я так зрозумів. Так, ну, я тільки одного, ну, як сказати, тварину забрав собі чи як. Ну, персонажа, так. Можна підходити, лупцювати всіх, кого хоч, коротше. Так, базу закриваємо, йдемо ще шукати. У мене зараз на балансі 2000, можна оцього свиню чи що це таке? Ну давайте її заберемо до себе.
Свинина Bombardino.
Так, ну за 20 тисяч для мене забагато, це теж. Так. Дивимося, що ми ще можемо купити. От можемо ще оцього за 500 купити.
Tim Cheese.
Цього.
Lirili larila.
І ще оцього птенчика.
Fluri flura.
Лупашим цього типа, щоб не втикав. І цього теж можна лупнути. І тепер ж дивимося. А стіл я тихся, чи як це робиться, щоб красти. Щоб красти, як це робиться. Треба дочекатися, доки у когось буде відкрита база. Головне, щоб не у мене. Це взагалі не добре. Так, йдемо збирати бабки з цих всіх типів. Збираємо. Так. У мене ще пару секунд вона буде закрита. Треба буде зараз її закрити знову. І піти далі щось шукати. Так, закриваємо, закриваємо. І йдемо щось дивитися. Ого, ну таке ні разу в житті не видів. 2000, 2000 забагато. Птенчик в мене вже є. Цього я не хочу. Тих в мене є. Ну треба щось таке новеньке. Щось треба новеньке.
Frigo Camelo.
Йдемо. Ну, можна ще оцю мишку забрати собі.
Tim Cheese.
І дивимося, що тут цього типа, коли закриється база? 2, 19 секунд. Ах ти, блін, падло. Лупашить. Але нього 7. Ніфіга собі. Та йди до сраки, тип. Я собі просто хочу подивитися, що там в тебе є, блін. А ти мене вже відбиваєш. Гадьониш. Так. Що до нас є ще цікавого? До мене ще поки що йти не факт. Так. Тут зараз за 10 секунд база закривається, відкривається. А я можу щось тут стибзити, якщо це не за Robux. Воно. Воно, йдем, йдем, йдем. Стіл.
Borbaloni luliloli.
О, бля! Собака ти дика. Як мені звідси втекти? А походу ніяк. Походу ніяк, походу ніяк. Ладно. Тікаємо. А, бляха, я втікти не годен. Братішка, пусти, пусти додому. Пусти. Пусти додому.
А! Мене крадуть, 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 крадуть. Треба бігти. Бляха, муха, крадуть! Хто краде? Де краде? Бля, стій! Ти скотина, ти дика. Це просто жопа. Мене вкрали. Це капець. Це капець. Це капець. Ну ти бляха, муха. Це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже погано. У мене все стибзяли, стибзяли, стибзяли. Давайте. На. Так, йдемо до того типа. Йдемо до того типа, йдемо до того типа, йдемо до цього типа. Бляха, він знову її закрив. Це капець. Що можна купити? Ну давай цього свиніна бомбардіро.
Nubini Pizzanini. Svinina Bombardino.
Візьмемо. І підемо до себе, напевно. Підемо до себе. Позбираємо бабки, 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 бабки. І що у нас ще можна? Що можна тут забрати? Таке у мене є 1600. Нічого, напевно, але тут. Коли когось база відкриється? Та 50 секунд, блін. Там що тут? Що? У мене відкрито, треба йти закрити. Скоренько, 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 скоренько. Все, закрили. Так, 2000 у мене зараз. Цього типа нам не треба. Блін, ага, того простий. Берем, берем, берем. Ну давай оцього візьмемо.
Talpa di ferro.
Він якийсь діамантовий. Так. Не подивимось, може, у когось щось є відкрите. Так, ну цього типа треба пушкнути. Пушк. Так. Що, можна мишу, напевно? Ні, вона комоновська. Так, треба щось цікаве. Можна ще цього по приколу забрати.
Nubini Pizzanini.
Цього треба штовхнути, щоб не заважав. Треба піти до себе.
Cocofanto Elefanto.
Базу закрити. Коли там в мене? 15 секунд. Так, окей.
Cocofanto Elefanto.
Збираємо бабки.
Cocofanto Elefanto.
Бабки. Бабки, бабки, бабки. Так, 4000, нормально. Можна буде якось за 4000 собі ухватити. Так, але треба перше піти закрити базу. Позбирати гроші. І можна цього кошака забрати.
Bombomini Gusini.
О, цю рарку. Най буде.
Trippi Troppi.
Йдемо подивимося, може щось є в когось відкрито. Відкрито, відкрито. Нема, не можна цього ж типа штовхнути. Просто так. Блін, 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 блін. Коли в неї відкриється? 88 секунд, капець. Капець, капець, капець. Капець, ну та й капець. От цього треба забрати.
Fluri Flur.
І цього, блін, не вистачає трошки. Треба бігти, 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 бігти. Забрати бабки. І забрати цього кошака. Та в смислі?
Мене не вистачає місця? Встигнути. Біжу, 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 біжу. Опа!
Trippi troppi.
Все, спокійно. Треба почистити, що тут в мене є? Закрити. Ну, 60 секунд щось тільки закривається. Ну, це можна видалити, нашої мені. І що у нас тут ще є? Мишка ця? Ладно. Поки що не треба. Блін, всі бази закриті, всі за ними дивляться. Це погано. Це дуже погано. Це дуже-дуже-дуже погано. У мене є 5 тисяч. Тут я щось бачив за 5 тисяч. Встигнути. Давай, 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 давай! Бляха, не встиг. Ладно, беремо цей тапок.
Gangster Futera.
Беремо тапок, тапок, тапок. Тапок забрали. Так, і що тут у нас є, що мало нам приносить? Оця мишка. Мишка, мишку, мишку, мишку треба видалити. А, блін, треба було цього слона. Ну вже, поки що не буде. У мене є 4000 знову. Дивимося, що тут є цікаво. Тихо, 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 стибзити, стибзити на нашу. Угу. Що то є в шопі? Так, можна прокачувати собі. Прикольно, прикольно, прикольно. Значить, беремо цей speed coil, не буде. Ай, на що я ще то купив? Ладно, не буде. Не буде. О! Тун-тун Сахур.
Tung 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 sahur.
Не буде. Бля! Ні-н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 і. А ти що тут забула? Ти що тут забула? Пішла. Пішла. Пішла звідси. Скотиняка. Скотиняки професіональні.
Lirili larila.
Ага, мені треба мільйон, щоб віднутися. Ладно. Іди до сраки. Іди до сраки. Іди. Іди до сраки. Все, молодець. Молодець, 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 молодець. Папки збираємо. Це можна видалити. Він нам не потрібний. Абсолютно. О! О, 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 чого ніхто не забирає цього Тун Сахура?
Tung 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 sahur.
Чому? Чому? Це дуже дивно. Так, ми, напевно, <clears throat> замість біти візьмемо цю руку. Вона, напевно, буде посильніша. Так. Треба закрити, закрити, закрити базу. Відкрити шоп, подивитися, що тут є. Так, тут, походу, все за робокси.
Nina Bombardino.
Тут все за робокси. Це погано. Це погано, це погано, це погано. Rainbow Machine, Collect Zone. Що це таке? Ладно.
А що ти таке робиш, бля? Не можна красти. Тихо. О, та-та-та сахур. Бляха, муха, нема місця на та-та-та сахур. Що можна продати? Що можна продати? Пінгвіна, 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 пінгвіна. Та-та-та сахур Денді. О! О!
Ta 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 sahur.
Все, все, чики-пуки. Блін, мишу можна продати ще цю. Продаємо. Продаємо, продаємо ще мишку. Так, треба базу закрити свою, щоб ніхто не забіг. О, ну, напевно, я не хочу ці жаби. Що тут є цікавого? Капчика теж не треба. Та-та-та сахур. Хочу щось кращого. Це всяке 50-ку. Нафіг. Щоб не втикав. Та-та-ра-та-та-та-та, та-та-та-та-та. Що тут у нас є, що тут у нас є, що тут у нас є, нічого нема цікавого. Це погано. Це погано, це погано.
Chimpanzini bananini.
Шимпанзини, бананини. Так, я можу цього за 15к взяти. Цього типуля. Де він є? Де він був, де він був, де він був? За 15к оцей.
Brr brr patapim.
Бр-бр батабім. Все, чики-пуки, чики-пуки. Так, треба подумати, кого в мене можна кікати з моєї бази. Угу. Свиноту цього можна, походу. Свиноту, свиноту, свиноту. Все закриваємо.
Tim Cheese.
Бляха, 300 тисяч, ніфіга собі. Так. Що тут є цікаво? У мене є 13 тисяч. У мене є 13 тисяч. Треба щось цікаве знайти. Йома, у цього база тільки з балерин капучино. Ніфіга собі. Так, добре, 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 добре. У мене є 19 тисяч. 19 тисяч, треба щось прикольне. Ну, цей, напевно, прикольний, але. О! О!
Cappuccino assassino.
Капучино асасіна — це дуже добре. Дуже добре, дуже добре, дуже добре. Капучино асасіна. Так, можна цього птенчика забрати. Щоб можна було щось зразу інакше купляти. 21 тисяча. Цей 40, ну, я, напевно, не хочу його брати. Так. Спіні бейс, блін, у нього зразу закрито все. У нього тільки Тунтун Сахур. І все. Бляха-муха. У мене база відкрита, це погано. Закрите. Ідемо дивитися, дивитися, дивитися. 22 тисячі. 100, 135. Чекай, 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 треба. Треба бабки, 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 бабки. Треба забрати.
Bambini crostini.
Все, забрали, забрали. Забрали, забрали, забрали до себе додому. Так.
Так. Що ми можемо таке видалити? Видалити, а не видалити, а продати точніше. Оцього. Цього продаємо. Продаємо, збираємо з них всі бабки, бабки, бабки. Дивимося, чи немає нічого цікавого. Дивимося, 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 дивимося. Сі він. Що? Ще одного можна такого взяти, котяра.
Trulimero Trulicina.
Блін, я міг взяти оцього бананчика. І тут сагур якийсь. А, ладно, пофіг. Так, базу треба закрити, щоб ніхто нічого не стибзав. А ти пішов звідси. Пішов, сказав. Пішов від моєї бази. Угу. Так, 125. Так, 19 найнижче, напевно, зараз. Ні, є 15. Ладно, видаляємо цього за 15.
Tim Cheese.
За 15. Блін, я не встигну його вже забрати. На жаль. На жаль, не встигну. Так, треба позабирати ось це. 33 тисячі. О, нормально. Ну, цього можна було б купити, але зараз подивимося, чи немає нічого цікавого більше. Це якісь різнокольорові, мені такого не треба. 60. 175. О!
Berry berry bicus dicus bombicus.
Все, все, все. Що? Брі, брі, брі. Ладно, не буде. Не буде, не буде, не буде. Не буде. Не буде. Так. Так. Дивимося, дивимося, треба закрити базу.
Tim Cheese.
Щоб ніхто нічого у нас не стибзяв. Бо якщо стибзять, це буде дуже погано. Можна цього золотого. Тріпі, тріпі, тропі, тропі. Так. Так. 25 тисяч. Ну, треба нам, напевно, тридцятку мати. Чекай, це стільки 135. У мене вже є такий, да? Ну, можна забрати. А ні, можна і не забрати. У мене 42 тисячі. А там, я пам'ятаю, може заспавнити стіп, який ще краще буде. За 50-ку. За 50-ку, за 50-ку щось треба шукати. Дивимося, що тут у нас є. Так, ні, друзі, ми не беремо. Дивимося, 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 дивимося. Нічого цікавого, нічого цікавого. Нічого цікавого. Добре, ждем, ждем. Ждем, доки щось буде нормальне. Ждем, доки щось буде нормальне. Але треба закрити базу. Щоб ніхто до нас не зайшов, нічого не стибзяв.
Burbaloni luli loli.
У, блін, не встиг.
Talpa di ferro.
Пушок. Собака ти дика. Блін. Ти падло. Ти падло, чесно. Та ти бляха-муха, що б тебе качка з'їла? А! Антон. Поганий хлоп. Та все, тихо, я його не чіпаю.
Блін, чому не спавниться те, що я хочу за 50 тисяч? Щось треба файного мені, але треба піти зараз закрити базу. І позбирати бабки, бабки, бабки. Бабки збираємо. 115 тисяч за це досить багато. Дивимося, що тут у нас є. Нічого цікавого, закриваємо. Біжимо назад, дивимося, що тут у нас. Що тут у нас є? Що тут у нас є? Що тут у нас є цікавого? Ну, бере. О, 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 о. Забрати. Скільки? 35 тисяч, так в мене є ж. У мене нема місця. Блін. Як я так затупив? Нахрена мені ця криска? Де він є? Він ще є, він ще є, він ще є. Забрати.
Burbaloni luliloli.
Фух. Фух. А чому? Чому в мене була та миш? Я ж її не купляв. Тун-тун Сагур, вибачай, на тебе треба продати. І можна цього гангстера тапочка продати. Ще один! 5 мільйонів, блін.
Cocofanto elefanto.
Давайте ми поки що візьмемо оцього Бербербатабіма.
Brr brr patapim.
Бербербатабіма. Так, треба цього гангстера. І ще щось я тут бачив файне. Оцього за двадцятку забрати.
Trulimero trulicina.
Так, і зараз то в мене найменше приносить бабла, треба покікати 135, 200, 100, 125, 100, 69, 38? Як ти ще тут опинився? Як ти ще тут стоїш? Як ти ще тут стоїш? Тебе теж 69. Значить, треба щось відсотки шукати, навіть більше, ніж сотку. Окей, більше, ніж сотку, ніж сотку, ніж сотку, нам треба щось більше. А дивимося, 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 що можемо таке купити. Угу. Поки що нічого цікавого. Поки що нічого цікавого. Бабки в мене поки що є. Значить, все добре. Все добре, все добре, все добре. 5, 30, 8, 5, 55, 125. 125, 188.
Bananita dolfinita.
Забираємо.
Brr brr patapim.
Borbaloni lulli lolli.
Бляш. Погано. Погано, погано, погано. Це дуже погано. Ладно, не вийшло. Треба ресетнутись. Треба ресетнутись і бігти закривати свою базу, бо зараз тибзять, і це буде дуже погано. Так. Блін, мене вже 200 тисяч. Мені щось треба щось класне шукати.
Svinina bombardino.
Щось класне, щось класне. Братішка. Братішка. 9, 15, 9, 100. Ну, 100, 100 не серйозка вже. 100 не серйозка вже, ще не треба, не треба, не треба. Такс, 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 такс. Братишка. Бр. Не получилось. Домашній бум. 40. О, зараз будуть місіки Legendary. Це буде дуже добре. Значить, запасаємося бабочками. Швиденько, швиденько, швиденько закриваємо базу і біжимо, біжимо туди. Біжимо, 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 біжимо. 3 секунди. Зараз щось буде. Відкидаємо. Опа, забираємо.
Chef Crabracadabra.
Забираємо. Блін, а за 500к я його не заберу, бомбарділа крокодила. У мене нема на бомбарділа крокодила бабок. Ну, зато в мене є бабка на балерина капучино. Нема! У мене бабок на балерину капучино.
Bombardiro crocodilo.
Блін, міг би його стип взяти, але в мене нема місця. Чому? Чому у мене немає місця? Цього треба кікнути. А де той, що 600? Я ж забрав на той, що за 600. О, вон він стоїть. Ось він стоїть. Ось він стоїть. Ладно. Поки що не буде. Що там за 15 хвилин і 5 хвилин?
Orangutini ananasini.
Окей, мені щось треба адекватне. Це оцього за 400. Блін. Та що ти мене відбиваєш, ти гадониш. Гадониш, гадониш. Попасти, попасти. А чого в мене база відкрита? Закрий! Фух. Ну, тому що в мене гра забагалась. Це дуже погано, якщо в мене гра забагається. Ладно, я думаю, що можна поки що на цьому закінчувати. А! Не дають мені нормально відео закінчити. Так. Так. Дивимося, що тут ще у нас останнє є. Ще можна оцього типулечку забрати.
Berry berry bicus dicus bombicus.
І я думаю, що можна поки що на цьому закінчувати. Добре. Всім па-па, дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь. І все, буде чики-пуки.